Доброго дня, шановні колеги. Я хочу вам нагадати порядок оподаткування доходів підприємців на загальній системі оподаткування. Цей порядок встановлений статтею сто сімдесят сім Податкового кодексу України. Оподаткуванню підлягає чистий дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом, виручка у грошовій та негрошовій формі, і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такої фізичної особи-підприємця. Отже, для підприємців важливо розуміти, які доходи та витрати включати в оподаткування, а які ні. До доходів підприємця на загальній системі оподаткування включаються виручка, що надійшла підприємцю як в грошовій, так і в натуральній формі від провадження господарської діяльності, а саме виручка у вигляді безготівкових грошових коштів, що надійшли на банківський рахунок, чи в готівковій формі безпосередньо підприємцю чи його працівникам на місці здійснення розрахунків, в тому числі відсотки банку. Виручка в натуральній, негрошовій формі. Суми штрафів і пені, отримані від інших суб'єктів підприємництва за договорами цивільно-правового характеру, за порушення умов договорів та інші доходи, які пов'язані із здійсненням підприємницької діяльності. Датою при формуванні загального оподаткованого доходу є дата фактичного надходження коштів на банківський рахунок або у касу, або отримання інших видів компенсації вартості поставлених або ті, що підлягають поставці товарів, тобто застосовується касовий метод. Докладно про це можна прочитати на сайті Державної податкової служби. При цьому не включаються до доходу фізичної особи-підприємця суми акцизного податку з реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Для підприємців, зареєстрованих як платники податку на додану вартість, не включаються до витрат і до доходу суми П Д В, що входять до ціни придбаних або проданих товарів, відповідно до пункту третього статті сто сімдесят сім Податкового кодексу. Я хочу нагадати найчастіші запитання, які найчастіше задаються платниками щодо доходів підприємців на загальній системі. Докладно ці питання та інші щодо цієї теми можна ознайомитись з ними на ресурсу загальнодоступного до ресурсу ЗІР, категорія сто чотири нуль чотири. Чи включаються до доходу фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування сума отриманої безповоротної фінансової допомоги? Відповідь наступна. Сума отриманої безповоротної фінансової допомоги включається до складу загального місячного оподаткованого доходу платника податку фізичної особи та оподатковується податком на доходи з фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків та військовим збором за ставкою півтора відсотки.
Наступне питання. Чи є об'єктом оподаткування сума поворотної фінансової допомоги позики, отримана підприємцем на загальній системі оподаткування? Відповідь наступна. Враховуючи те, що отримання підприємцем поворотної допомоги відповідно до умов договору підлягає обов'язковому поверненню в визначений строк, то протягом дії договору сума такої допомоги не включається до складу доходу суб'єкта господарювання. При цьому, якщо сума поворотної фінансової допомоги не повертається у визначений в договорі термін, то вона включається до складу доходів підприємця та оподатковується на загальних підставах. Наступне питання. Чи включається до складу доходу та яким чином відображається у книзі обліку доходів і витрат внесені власні кошти підприємця на розрахунковий рахунок? Власні кошти, які фізична особа-підприємець зараховує на розрахунковий рахунок, не включаються до складу доходів, тобто виручки у грошовій чи натуральній формі, та не відображаються у книзі обліку доходів і витрат. Наступне питання. Чи включаються до доходу підприємця на загальній системі помилково перерахована сума коштів на його розрахунковий рахунок, а потім повернута? Відповідь наступна. Якщо отримана підприємцем на його рахунок помилково перерахована сума коштів була повернута, то така сума не включається до складу доходу суб'єкта господарювання. Наступний підрозділ моєї доповіді – це які доходи включаються до документально підтверджених витрат підприємця на загальній системі. Перелік витрат підприємця на загальній системі, на які можна зменшити загальний дохід підприємця, наведено у пунктах чотири та шість статті сто сімдесят сім Податкового кодексу. До таких витрат належать вартість сировини, матеріалів, товарів, що утворюють основу для виготовлення або продажу продукції або товарів, або надання робіт та послуг. Також витрати на оплату праці найманим працівникам та особам, які працюють за договорами цивільно-правового характеру. Також обов'язкові виплати, а також компенсація вартості послуг, які надаються працівникам, внески на обов'язкове страхування життя або здоров'я працівників у випадках, передбачених законодавством. Суми податків, зборів, які пов'язані з проведенням господарської діяльності підприємця, крім податку на доход, крім П Д В для підприємців-платників П Д В та акцизного податку. Також податки на доходи фізичних осіб з доходу від господарської діяльності і податки на майно. Суми єдиного соціального внеску, платежі, сплачені за одержання ліцензій, дозволів, інших дозвільних документів, які пов'язані із господарською діяльністю.
Інші витрати, що пов'язані з веденням господарської діяльності, це витрати на відрядження найманих працівників, на послуги зв'язку, реклами, плати за розрахункове касове обслуговування, на оплату оренди, ремонт та експлуатацію майна, на транспортування готової продукції, транспортно-експедиційні та інші послуги, вартість і вартість придбаних послуг. Також включаються амортизаційні відрахування з відповідним введенням окремого обліку витрат, який наведено, порядок такого обліку наведений в пункті шість статті сто сімдесят сім Податкового кодексу. Не включаються до складу витрат підприємця на загальній системі. Витрати не пов'язані з провадженням господарської діяльності. Також витрати на придбання або самостійне виготовлення основних засобів та витрати на придбання нематеріальних активів, які підлягають амортизації. Витрати на придбання та утримання основних засобів подвійного призначення і документально не підтверджені витрати. Докладніше можна ознайомитись з переліком і роз'ясненнями щодо витрат, які підприємці можуть включити або не можуть включити з свого доходу, можна ознайомитися на ресурсі загальнодовідковий інформаційний ресурс ЗІР, категорія сто чотири нуль п'ять. Я хочу вам зачитати, ознайомити вас з кількома найчастіше питаннями, які найчастіше зустрічаються в нашій практиці. Питання: чи має право ФОП на загальній системі оподаткування включити до складу витрат суму сплаченого єдиного соціального внеску? Фізичні особи-підприємці на загальній системі мають право, тобто включають єдиний внесок до складу витрат на суму сплаченого єдиного внеску. Наступне питання. Чи включається до складу витрат підприємця на загальній системі оподаткування сума благодійної спонсорської допомоги, яка надана неприбутковій організації? Відповідь – ні. Сума благодійної допомоги, яка надана неприбутковій організації підприємцям, не відноситься до витрат такого підприємця. Наступне питання. Чи має право підприємець на загальній системі включати до складу витрат суму коштів, витрачених е, такою особою під час особистого перебування у відрядженні? Відповідь також ні. Підприємець на загальній системі не має права включати до складу витрат суму коштів, витрачених під час особистого перебування у відрядженні. Тільки за найманих підприємців, за найманих працівників. Наступне питання. Чи має право підприємець включати до складу витрат вартість придбаної літератури, передбачених спеціалізованих періодичних видань та інтернет-послуг?
Отримані е, послуги через інтернет та вартість придбаної літератури враховуються в складу і доходу, і витрат платника за умови, що вони безпосередньо пов'язані з оди- е, з отриманням доходів підприємця е, та за наявності первинних документів, а саме документів, які фіксують факт витр- витрачення коштів на придбання таких послуг або літератури, е, тобто відповідні платіжні документи, е, роздруківка про рух коштів, банківські документи тощо. Ну і відповідно, що ці, е, ця література або послуги пов'язані безпосередньо з підприємницькою діяльністю. Наступне питання. Чи включається до витрат підприємця на загальній системі оподаткування, який здійснює діяльність в сфері пасажирських перевезень, витрати на страхування цивільно-правової відповідальності? Е, Державна податкова служба е, затвердила наказ про затвердження уз- е, узагальнюючої податкової консультації. Це лист е, Д Ф С України від чотирнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого від е, номер тисяча дев'ять дроб Б. І е, відповідь наступна. Договори страхування цив- цивільно-правової відповідальності, а також особисте страхування водіїв від нещасних випадків на транспорті під час поїздки є обов'язковими видами страхування для власників наземних транспортних засобів та прямо пов'язані з наданням транспортних послуг. А отже, понесені витрати на їх придбання підприємець може віднести до складу витрат. Водночас, оскільки витрати на страхування цивільно-правової відповідальності неможливо безпосередньо пов'язати з отре- з отриманням конкретного доходу і враховуючи те, що вони забезпечують одержання економічної вигоди протягом тривалого часу, то такі витрати включаються до витрат підприємця рівномірно протягом такого періоду. Е, Якщо у вас є питання щодо саме е, цього аспекту оподаткування, вам доцільно звертатися безпосередньо до податкових органів, е, тому що це загальна консультація і вона була надана індивідуально по запиту е, платника, і тому для особистого роз'яснення вам е, доцільно звертатися до податкового органу за місцем реєстрації. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.